День 95. Вже раніше прочитані твори «Катерина», «Сон», «Кавказ» не тільки правдиво зображували тодішнє життя, а й викривали тогочасну державну систему і скеровували читачів до роздумів і в підтексті підказували шляхи поліпшення життя. Ще далі в цьому напрямі Шевченко пішов у своєму творі «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання». Він мав намір, головний такий намір, пробудити в українців почуття національної гідності й честі, посилити їхню національну свідомість. Епіграфом для твору стали слова з Біблії. Коли хто говорить «Люблю Бога, а брата свого ненавидить, лжа оце». І ось Шевченко таким епіграфом натякає на панів, які експлуатують кріпаків і водночас говорять, що люблять народ. Ліричний герой твору важко переживає трагізм навколишнього життя. Він чіткіше від інших бачив зло і неправду, та не може цьому зарадити. Шевченко усвідомлював, що українські пани глухі до потреб народу, не чують зойку покривджених ними і царатом людей. Вони правдою торгують, самі людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. Ці метафоричні вислови підкреслюють злочинність дій дворян. Ярмо існує для волів, кріпаки ж люди, а людина повинна бути вільною. Автор закликає панство схаменутися, брататися з нижчими верствами народу, перестати кривдити кріпаків і по-справжньому, а не на словах, полюбити свій народ. Будь ласка.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні й не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайдани міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитеся, як хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівають в німецькій землі, не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й остав би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю. Немає й Бога, тільки я, та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі.
Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані, і Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будемо і по-свому глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народа. Що ті римляни убогі? Чорт зна що, не брути. У нас брути і коклеси славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ніж де тії коми все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми.
Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ощо, ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, лій топили. Може, чваните, що братство віру заступило, що синопом трапезонтом галушки варили. Правда, правда наїдалась, а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю? Ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати.
Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня ягодина, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Не міг твір, написаний з кров'ю серця, залишити всіх байдужими. Проте більшість кріпосників залишились деспотами. Ніяке слово не могло перевиховати панське нутро. Все ж послання було написано немарно. Хіба випадково петербурзький цензор у 1896 році викинув 71 рядок з нього? Цього твору боялися навіть після скасування кріпосного права. Найперше значення послання у впливі на формування національної самосвідомості українців, українського народу, в осуді космополітизму, в утвердженні демократичного розуміння історії України та її культурного процесу. Дякуємо за увагу.